Сьогодні завершає церков у Кондакові торжество своєї віри, торжество православ'я, торжество нашої віри, на котру не можуть знайти ніякого п'ятна, кроме того, щоб обозвати лікаря з великим животиком, священника з якоюсь там машиною. Но саму церкву понизити не можуть, її славу і благодать. Кондак звучить так. Діва днесь предвічне слово в вертепі грядет родити неізреченно. Вспомним пророчество Аггея. Ми пару днів назад споминали. У його пророчестві сказано, що в тому храмі Єрусалимському, який будуть відновляти, відбудовувати євреї, котрі вернуться із Вавилонського плена, для чого його відстановлюють? Щоб потім, через п'ятсот років, каже пророк, в тому храмі явиться Слово предвічноє. Откуда Аггей знав то, що ми сьогодні співаємо? Що і хто такий Слово предвічноє? Друге лице Святої Троїці, по благословенню Отця Небесного, днесь Діва предвічне Слово у вертепі грядет родити неізреченно. Невозможно ізречи, як ото. Це така тайна велика. Но ми чуємо призив церкви. Ликуй, вселенная, услышавши про сие, прослав з ангелами і пастирями, хотящого явитися там, отроча молоденькое, передвічного Бога. Вот почему православні у яслях видять предвічного Бога, предвічне Слово. Ну а современні люди що видять? Казочки, пісеньки, не більше. Потому що тільки віра во Христа способна православного чоловіка підняти до розуміння великої слави Рождества Христова. Если на Западі, повторимося, Рождество – це сплошні подарки рождественські, Христа не впоминають, то у православних сорок днів поста, котрий несемо ми як подвиг поста і молитви, щоб духовними очами увидіти то дійство, котре буде у Віфлеємі. В Віфлеємі новина, нині породила діва сина, будемо співати в колядках своїх на Рождество Христово. А ти, Едеме, откривайся, почому ти не спішиш, откривай двері, Для кого? Для нас. А хто ви? Ми православні канонічного православ'я. Не розкольники, не сектанти, а ті, котрі добре знають, що хоч лікар ужгородський і п'є, і курить, тот хірург, да ще й любить мати великий животик такий має, да ще, вдумайтеся, мерседес має. І от чоловік хворий до нього не хоче йти, бо весь город каже, не йди до того лікаря. А хворий не послухав нікого, пішов до того лікаря. Почому лікар? Лікар-хірург. А він зробив операцію, а спас чоловіка. І ми не слухаємо ніякі клевети в адрес нашої церкви, в адрес наших священників, бо ми знаємо, що задача сатани і його пропагандистів чим більше людей відбити від церкви. А ми сьогодні кажемо іще раз, церков наша кличе нас, ликуй, вселенная. Наша пісня головна на праздник уже співаємо. Христос рождається, славіте Його. Христос приходить з небес, зустрічайте. І от сорок днів ми готуємося до зустрічі. Хто з людей готовий прийняти якогось правителя або міністра за одну годину? Ні. Треба готуватися. Так і ми готуємося прийняти великого славного Бога і Спасителя, щоби вселенная почула, найликує, услышавши се чудо, щоби прославити з ангелами і пастирями, хотящого явитися отроча младо предвічного Бога. Господи, ми Твої діти, ми видимо в Вифлеємі Іудейському то, що происходить, готуйся к нему. Благослови нам всі пару днів провести в пості і молитві, бо лиш так поступає, готується до Різдва відповідно, пам'ятає, що православіє не зрівняно ні з ким другими релігіями, як істинно подлинна релігія, котра реально відкриває перед нами реального Бога, котру, в котрій нам маємо доступ до Бога у будь-який момент, скільки хочемо і де хочемо. Божі, ну а в вічності, в'єдно зо святими, з нашими святими зможемо наслідувати вічноє, благословенноє царство предвічного Бога, предвічного Слова, де радость завжди буде віруючим, претерпівшим гонення, но не зайшовшим із дистанції православної, а в фінішові отримавши Царство Божоє. Амінь.